Це парагвайська анаконда, але це молода особина. Це ще їй десь ну, років два-три. Тварини досить таки агресивні.
Але зараз анаконда поводить себе спокійно, розповідає завідувач відділу акватераріуму Ярослав Кузьменко. Від приватних зоопарків до Черкаського потрапили сітчасті пітони, гекони і кілька черепашок. Місяць вони перебували на карантині.
Вони окремо сидять, потім через місяць, якщо з твариною все гаразд, їм проводяться деякі маніпуляції там по медикаментозні і так далі і тому подібне. Потім, якщо все добре з твариною, все, вона себе поводить нормально, ми підсаджуємо до своїх тваринок.
Фрукти, особливо банани, як ви бачите, повідло, перепелині яйця, м'яско.
А це кінкажу, хижак із сімейства єнотових. Доглядальниця Катерина Литвиненко розповідає, за смаковими вподобаннями тварина гурман.
Ну, вони спокійні доволі. Привикали ми до них, вони до нас. Ну, привикли, його можна погладити. Така шерсть у нього збита.
До війни у Черкаському зоопарку не було ні азійського мусанга, ні кінкажу, розповідає завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча.
Мусанги, вони цікаві тим, що вони виробляють найдорожчу в світі каву, да? Мають, звичайно, такий специфічний запах, да, і по кольору, і по вигляду. Вид такий цікавий сам по собі. Да? Чим цікаві кінкажу, ну, в природі вони можуть за все своє життя ні разу не спуститись на землю.
Годують нових тварин відповідно до книги раціонів, каже пані Лідія.
Ми даємо їм фрукти і м'ясо. Да? Хтось полюбляє, зразу хапає м'ясо, хтось навпаки перше хватає банан, чи там кульбабку, чи там ізюм, ну, якісь, скажімо, солодощі, добраники. Тому що тут все індивідуально, як і для людей, так і для тварин.
А це Анна Гончарова з донькою Ольгою та сином Левом. На Черкащину приїхали із Сум на період війни.
Мені багато тварин сподобалось, але більше всіх сподобалось мангусти, ведмеді, тигр, рись, павлін.
Киянка Аліна до Черкаського зоопарку приїхала з донькою Лізою. Про нього дізналася від водія місцевої маршрутки.
Ми у захваті.
За словами директора зоопарку Євгенія Вана, за вісімдесят днів війни зоопарк безкоштовно відвідало десять тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Вони йдуть просто безкоштовно до зоопарку, вони показують довідку про тимчасово переміщену особу, йдуть до зоопарку. А якщо є потреба, то ми формуємо екскурсії, це вже там окрема ситуація.
Щодо кормів та м'яса для тварин, то ним забезпечені, додає директор.
Ми підготувалися, у нас зараз з продуктами все добре, ми, розуміючи ситуацію з особливо зерновими кормами, то ми вже А, закупили все, з, у нас заповнені всі наші контейнера а, зерном, а, тому ми більш-менш спокійно себе відчуваємо.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.